Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як виглядає той кущ, в якому я розкладувала гілочки. Отак він зараз квітує. Я просто показувала вам навесні, як я поклала отут от одну гілочку сюди, так? І одну гілочку поклала отак от. От. Ці гілочки були закріплені, от бачите, отаким от, отак от крючечком таким. От, я вам показувала, що з кожної бруньки, отут на цій гілочці, тобто гілочка йде отак. От, вона паралельно стелі йде, паралельно землі. І я вам казала, що з кожної бруньки піде обов'язково гілочка, і вона заквітує. І от дивіться, який зараз ми маємо результат. Да? Значить, от роздивимось цю гілку, яка вертикальна. Ось вона вертикальна гілка. От, бачите? От вона вертикальна. І в неї ось така тут зверху, з верхньої бруньки, отака от розвивалася квітка, ось така велика. І з нижніх бруньок, от одна гілочка пішла з квітоносом, і друга пішла от з таким от квітоносом. І, от іще одна, і ось ще одна. Тобто, виходить, з чотирьох бруньок розвинулися квітки. Чотири бруньки, вони з квітками. Оця центральна от дуже велика, і раз, два, і три поменші. Тут знизу, от, бруньки більше не прокинулися. Бачите? От вони не прокинулися. Хоча отут от знизу є ще одна гілка, яка трохи пізніше буде квітувати теж. От в неї є квітонос. Тепер зараз розглянемо, я зараз обійду цей кущ, і розглянемо цю гілку, яка лежить на землі. От вона отак от паралельно землі лежить, так? І дивіться, які в неї суцвіття. Тобто вона видала раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість суцвіть, і вони такі більш-менш однакові. Це тільки починає квітувати, вона ще виросте. Ця уже, ну, сама перша розпустилася, і отут оці пізніше. Ну, бачите, вони теж різного розміру, але вони більші, ніж отут суцвіття. Це, ось, наприклад, це суцвіття, це теж центральне, це верхня брунька гілки, так? І от суцвіття, яке перше розквітнуло, тут вже воно, от, бачите, тут от уже Ну, квіточки трошки підпортилися, це тому що вони довго квітнуть. Це теж от перше. А потім буде ще ось буде квітувати. Тобто це гілка, яка вже наросла цього року. І от вона теж починає квітувати. Взагалі цього року якась незвична погода, і дуже-дуже рано почали свою вегетацію гортензії широколисні. Ну, у всякому случае, в мене у нас була жара страшна, плюс 38, 34 в тіні, <laughs> 38 на сонці. І тому гортензії вже от в такому стані. Оця гілка, от бачите, оця, яка лежить тут на землі. Тобто одна гілка з цього боку куща і одна гілка з цього боку куща. Ще раз отак відійду, покажу вам ось і ось. От вона теж тут видає квіти. Бачите, от раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ці малі ще, вони підростуть, але ну, видно, що вони по розміру будуть ну, не такі великі, наприклад, як оця. Тобто рослина зберігає оцей принцип, що верхня брунька, вона квіткова більш велика. Хоча отут от теж ця квітка тільки росте. Тільки росте, і вона, от бачите, вона буде ще велика. І тут, якщо от подивитися, ну от вони мені тут, так сказати, ну, більше подобаються, вони тут більш-менш однакові. І, ну, а тут йде навантаження ну, на цю гілку. І цей сорт дуже гарно тримає ці суцвіття, але бувають сорти, які ложаться. У мене є ще один сорт, який повністю от ложиться, і він не тримає отак гілку. Тобто, бачите, тут воно не підв'язано. Тут немає ні паличок, ні штеркалочок, <laughs> коротше, немає нічого. Але цей кущ я розклала в цьому році. На наступний рік я не знаю, буду я його розкладати чи ні, дивлячись, як він наросте. Просто цього року тут у мене тут було місце свободне, от вільне, і тут було вільне, і я його отак положила. Тому ви дивіться, як там у вас буде, тобто кущ буде наростати, він, ну, виросте побільше, звісно. І тоді ви зможете якось там, ну, собі <laughs> робити той ландшафтний дизайн. Ну, чому я там, може, буду Вертикально вирощувати, не знаю, тому що, от, наприклад, отут в мене підростає кущик, але це сорт дуже великий. Я знаю точно, що він дуже великий. Ну, поки що на ньому нема квітки, але в тому минулому році він квітував. Ну, я це його купляла в горщику П14, він малий був. І це він так наростив, уже цього року наростив стільки гілок, і знизу йдуть, і там пару гілочок є, які на минулому році. Я просто чекаю, що він все ж таки заквітне він, але пізніше. Оці дві, оцей паган, а, три. Оцей паган і оцей теж, я так сподіваюся, дадуть квіточки. А, і от, і ось минулорічний. Ну, тобто, що я хочу сказати, тут в мене <laughs> місця нема. <laughs> Тобто, настільки плотна посадка. У мене є кущ, який, от що я кажу, що він сам розкладається, і він, ну, дуже великий. Він там, ну, тобто від гілки ті розкладає сам собі, і його, може, і треба підв'язувати. Але йому там, ну, досить багато місця, а тут міста небагато. Я хочу, щоб ще отут у мене був сорт один. Ну, це взагалі дуже шикарний сорт. Тому якось будемо, ну, може, по-іншому формувати. Але я вам показую просто, що от ось такий спосіб ну, формування, бачите, він ні на що не повлияв. Кущ видає ось такі великі квіти. Бачите, я тримаю свою руку. І квіти, це ще раз показую, на той гілці, яка лежить. І з якого боку не підійдеш, ще мені що подобається, що він дає, ну, якась ярусність є. Тобто вони не так всі прямо от стоять, а от, ну, захотілося мені, щоб були яруси. Да? Тобто, якщо я йду з тої сторони будинку, я бачу оцей нижній ярус і верхній. Якщо я йду з цього краю будинку, я бачу оці квіти знизу, і от вони ще тут будуть розпускатися, і верхівку. Ну, тобто мені так сподобалося, от, тому я вирішила із вами так поділитися. Зараз світить сонечко, трошечки ну, колір не так передається. Ввечері ця гортензія, ну, така більш темна. От, а на сонечку вона, бачите, як ну, така становиться більш ніжна, <laughs> ніжна і більш рожева така. Ой, а оце салатовий колір, коли розпускається, ну то взагалі мені так подобається. <laughs> Оці всі кучерики. Ну, от, ну, таке. Люблю салатовий, от це, щоб сочетались такі салатові і рожеві кольори. Так що вирощуйте гортензію, це красота неймовірна.
І всі наші зусилля <laughs> от, вони не даремні.